Швейцарія не дозволила Іспанії поставити Україні зенітні установки GDF-007 швейцарського виробництва. Повідомляється, що швейцарський уряд відхилив запит на реекспорт двох зенітних гармат. Уряд послався на закон країни про військові матеріали. Попри дві відмови за останні 6 місяців, іспанський уряд знову звернувся до Швейцарії з проханням дозволити постачання зенітної установки Oerlikon калібру 35 мм. Попередні вето на постачання в Україну обладнання швейцарського виробництва не оприлюднювалися. Запит стосується спарених 35 мм зенітних гармат і його підтверджує Державний секретаріат Швейцарії з економічних питань, який контролює експорт озброєнь. На озброєнні Іспанії стоїть значна кількість 35 мм зенітних гармат GDF-007, які виготовлялися швейцарською компанією Oerlikon. У Швейцарії діє суворий федеральний закон, який регулює реекспорт виробленої у Швейцарії зброї та інших військових матеріалів. Проте із 3 лютого парламент країни розглядає законопроєкт для послаблення цього обмеження.